Добрий день, я Бурлак Олена Олександрівна, завідувачка відділом періодичних видань. В моєму відділу підпорядковується сектор реєстрації і обліку користувачів. Я буду розповідати про реєстрацію і облік користувачів у бібліотеці.
Користувач бібліотеки – фізична або юридична особа, яка звернулася до послуг бібліотеки. Користувач, фізична особа, визначається за даними, зафіксованими у єдиній реєстраційній картотеці. Користувач – юридична особа – це організації, з якими бібліотека уклала угоди про надання послуг. Також абонементи міжбібліотечного абонементу, групові колективні абоненти, бібліографічної інформації тощо. Користувач віртуальний визначається за кількістю неоднакових IP-адресів осіб та організацій, зареєстрованих в облікових веб-файлах. Також ви можете рахувати в віртуальних користувачів відвідувачів ваших комп'ютерних клубів, якщо вони у вас є. Я буду розповідати про фізичних осіб. Це просто юридичні особи віртуальні, це для загального досліду. Обслуговування користувачів бібліотеки здійснюється після попереднього запису в бібліотеку. Відповідно до пункту 3.1 типових правил користування бібліотеками в Україні, фізична особа для запису до бібліотеки має пред'явити документ, що посвідчує особу, та заповнити реєстраційну картку. Реєстраційна картка має містити інформацію про прізвище, ім'я по батькові, рік народження, дані паспорта, освіта, місце роботи, фах або посада, місце навчання, курс факультет, телефон, електронна адреса, дата реєстрації або перереєстрації, підпис користувача. Діти віком до 18 років записуються до бібліотеки за згодою батьків чи інших законних представників. Персональні дані користувачів, тобто відомості, за якими вони ідентифікуються, є інформацією з обмеженим доступом. Бібліотеки забезпечують конфіденційність, цілісність наданої інформації та її захист від несанкціонованого доступу. Це регламентується наступними нормативно-правовими документами: Закон України про бібліотеки і бібліотечну справу, типові правила користування бібліотеками України, Закон України про захист персональних даних, типовий порядок обробки персональних даних у базах персональних даних. Спираючись на статтю 6 Закону України про захист персональних даних, обробка персональних даних здійснюється за згодою суб'єкта персональних даних. Обробка персональних даних здійснюється з метою забезпечення врегулювання майнових відносин із користувачами, пов'язаних із бібліотечним обслуговуванням та для складання статистичної звітності. Я шукала в інтернеті, от знайшла на одному сайті, яка є ще карточка, реєстраційна карточка читача, яку можна замовити. Тут є дані, де можна замовити, якщо вам потрібно.
Вона двостороння. Обично у нас картки односторонні, ця двостороння. На второй стороні можна вже згоду на обробку інформації, можна це як згода на обробку інформації використовувати. Інший сайт. Це теж згода на збір та обробку персональних даних. От то, що було раніше на інших слайдах, от там от така інформація, що я прізвище, ім'я по батькові на підставі закону про захист персональних даних складає угоду з бібліотекою, і бібліотека може використовувати його дані для статистики і для внутрішнього користування. Наступний сайт. У практиці роботи бібліотеки часто виникають ситуації, коли фізичні особи вимагають зареєструвати їх користувачами, але при цьому відмовляються надавати згоду на обробку своїх персональних даних. Бібліотека зобов'язана відмовити такій особі в наданні послуг згідно з частинами 1 і 5 статті 6 Закону України про захист персональних даних та пункту 9 типових правил користування бібліотеками в Україні. Рекомендуємо в посадових інструкціях працівників бібліотек, пов'язаних з обробкою персональних даних користувачів, зазначити їх обов'язки та відповідальність у сфері захисту персональних даних. Картки реєстрації користувача розташовуються в єдиній реєстраційній картотеці в алфавіті прізвищ, імен по батькові. Зберігаються ці картотеки 5 років. Єдина реєстраційна картотека знаходиться на абонементі. Оця фраза на абонементі, потім вона нам буде, ну, як сказати, потрібна. Облік користувачів в щоденнику роботи бібліотеки. В першій частині щоденнику роботи відділу бібліотеки ми ведемо облік користувачів та відвідування. Облік користувачів фізичних осіб має свої особливості. Кількість користувачів фіксується за двома показниками. Фізичні особи – кількість зареєстрованих користувачів і користувачі, обслужені всіма структурними підрозділами бібліотеки. Щодо останнього показника виникає багато запитань, і в ряді громад посадові особи органів місцевого самоврядування видають розпорядчі акти, якими забороняють бібліотекам вести облік обслужених користувачів, оскільки це передбачає паралельний підрахунок тих самих фізичних осіб як різних користувачів. Дійсно, показник кількість користувачів, обслужених усіма структурними підрозділами бібліотеки, сьогодні застосовується лише в бібліотеках кількох пострадянських країн. Але збереження кількості обслужених користувачів у статистичній звітності за формою 6НК не є випадковим.
Звертаємо увагу на те, що встановлення заробітної плати працівників конкретної бібліотеки залежить від групи за оплатою праці керівних працівників, визначеної згідно з додатком до наказу Міністерства культури України від 18 жовтня 2005 року номер 745. Одним з критеріїв віднесення бібліотеки до відповідної групи за оплатою праці є середньорічна кількість користувачів. Значення вказаного критерію зберіглися ще з радянських часів, коли облік користувачів вівся лише за кількістю обслуговуваних. Саме тому публічні бібліотеки мають вести облік користувачів за двома показниками: фізичні особи загальноприйняті у всьому світі і користувачі, обслуговувані всіма структурними підрозділами бібліотеки. От я тут нарисувала частину першого щоденника облік користувачів і відвідувань, тому що наші щоденники, вони відрізняються від ваших щоденників. Перша графа – це число місяця, да? Друга – це фізична особа, кількість зареєстрованих користувачів. От давайте ми з вами подивимось на цю схему. Якби це щоденник абонементу, тому що от я раніше сказала, що єдина картотека читачів знаходиться на абонементі. І оце щоденник абонемента. Абонемент буде рахувати от цих фізичних осіб кількість зареєстрованих користувачів, це ті користувачі, які прийшли вам в бібліотеку, і ви на них заповнили реєстраційну картку. От. Ось тут от вони будуть рахуватися. Рахуєте ви їх за віковою ознакою. Дуже зручно, я не знаю, як рахуєте ви, дуже зручно зробити отак. На наступному слайді ми показуємо. От я порахувала роки народження людей, і можна написати, наприклад, перший до 6 років, другий від 6 до 14 років, третій від 14 до 18 років і далі, четвертий, п'ятий, шостий. І ви дивитесь, коли ви записуєте читача, ви для зручності можна їх ще записувати в журнал або можна записувати в зошит. Ви його лінуєте, у вас є графи порядковий номер, номер читацького квитка, фамілія користувача. І можна додати графу, і в цій графі ви будете зразу вказувати, що цей користувач до якої категорії вікової відноситься.
Далі ви к фізичним особам зареєстрованих користувачів відносяться жінки. Просто ви відмічаєте кожен день, скільки жінок до вас записалось в бібліотеку. Далі у вас йде графа «Кількість користувачів». От кількість користувачів – це вже ви рахуєте один раз, коли до вас в перший раз в цьому році прийшла людина. От вона записалася до бібліотеки, ви заповнили реєстраційну картку, і вона прийшла на абонемент. Коли вона прийшла на абонемент перший раз, або вона була вже зареєстрована в минулих роках, і вона прийшла, перереєструвалася, от тут ви цю людину рахуєте. Рахуєте і вже по категоріям користувачів ви теж відмічаєте, дивитесь, хто це: фахівець, науковий співробітник, студент, робітник, учень, інші. І к іншим відносяться, це людина, яка не хоче казати, ким вона працює, або пенсіонери часто кажуть, що ми пенсіонери, в нас вже немає професії, або домогосподарка. І у вас кількість користувачів должно співпадати з категоріями користувачів. Якщо у вас, наприклад, кількість користувачів 10, то в цих 6 стовпчиках у вас должно воно співпадати з кількістю користувачів. І ви наступний – це відвідування. Відвідування це може бути людина прийшла в бібліотеку взяти книжку, здати книжку, продовжити книжку, прийти по роботі, попрацювати з довідковим апаратом, може прийти відвідати масовий захід, який проводить бібліотека. Також сюди можна, не можна, а відносять заходи, виїзні заходи бібліотеки, теж сюди рахуються відвідування. Повертаюсь до кількості користувачів, от він врахується тільки один раз. Тільки один раз, коли перший раз людина прийшла в бібліотеку в цьому році. Коли ви заповнюєте щоденник роботи читальної зали, то вже в цих граф фізична особа, кількість зареєстрованих користувачів і за віковою ознакою, і жінок ви вже не пишете. Ви тільки рахуєте кількість користувачів і категорії користувачів. Кількість зареєстрованих користувачів в статистиці за день повинна дорівнюватися кількості за віковими ознаками. Кількість обслугованих користувачів статистики за день повинна дорівнюватись кількості користувачів за категоріями. В кінці місяця підраховуєте, скільки користувачів і відвідувань записано за місяць. Всі стовпчики підраховуєте. Наприклад, в січні підрахували за місяць, в лютому підрахували за місяць, а в наступному рядку всього з початку року склали січень і лютий та записали. Наступні місяці плюсуєте аналогічно.
Дякую за увагу.